Своїх батьків долучати до виховання своєї дитини не можна.
Угу.
Просто не можна. Ой, мені зручно, давай наша мама приїде, допоможе мені з дитиною.
Краще вона, ніж чужа людина ж.
Краще вона, ніж краще чужа людина. Бо ви розумієте контекст і вплив ваших батьків на вас? Можливо, не всі розуміють, але це єдині люди на планеті Земля, які ніколи не зможуть бути з вами на рівних.
Так.
Так працює система.
Вони батьки, так.
Це завжди твої батьки, вони завжди більше, ти завжди менший.
Ієрархія.
І як тільки батьки, типу бабусі і дідусі, втручаються в виховання, на ранніх етапах приходять, тобто ви в слабкій позиції, ви обидва виснажені морально.
Угу.
І тут приходить якась бабуся і дідусь і кажуть вам, як жити, як виховувати, як годувати, як виглядати.
Угу. Я ж он двох виховала і нічого.
Уявіть, наскільки моральний жорсткий вплив на вас.
<laughs>
Тут завжди треба задати ще питання, чи ви задоволені тим, які вони вихователі, наскільки вам було зручно і комфортно в вашому дитинстві.
Так.
Да?